Доброго дня, жителі Заставнівської громади, а саме міста Заставна. Хочу до вас звернутися з інформацією, яка склалася на нашому підприємстві. Отже, щоб зберегти підприємство в цей військовий період, щоб заставнівчани мали послугу, отримували послуги водопостачання та водовідведення, а також підприємства, установи, організації міста, ми вимушені були звернутися з підняттям тарифів до Заставнівської міської ради для погодження і затвердження з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Причиною зміни тарифів стали збитковість підприємства, нерентабельність і невідповідність діючих тарифів на водопостачання та водовідведення, які ще були розроблені у двадцять, на цінах дві тисячі двадцятого року. І третє – це підняття цін. Що по цінах я хочу зупинитися окремо. Я зачитаю, щоб не помилитись. На придбання води ціна зросла на п'ятдесят сім відсотків, на реагенти для знезараження води на сорок вісім відсотків, паливно-мастильні матеріали, дизельне пальне на сто вісімдесят відсотків, а бензин на сто п'ятдесят два відсотки. Електроенергія зросла на сорок вісім відсотків. Також лабораторні дослідження поверхневих стічних вод зросло на двадцять сім відсотків, земельний податок на п'ятдесят чотири відсотки, екологічний податок на триста три відсотки. Далі. Програмне забезпечення нашого, нашого підприємства зросло на двадцять п'ять п'ятдесят сім відсотків. Збільшилась також із двадцятого року і мінімальна заробітна плата на дванадцять відсотків. Так само збільшилася і тарифна мінімальна ставка, яка зросла на тринадцять відсотків. Нашим підприємством було розроблено проєкт нових тарифів, який з першого січня дві тисячі двадцять третього року складає водопостачання сорок чотири і десять копійок, сорок чотири гривні десять копійок і водовідведення тридцять три гривні. Даний структура тарифів, проект тарифів і економічне обґрунтування знаходяться на сайті міської ради. Ви можете з ними ознайомитись. Ну і щастя, здоров'я і перемоги нам всім. Дякую за увагу.